Вже у студії наша гостя – це Тетяна Діденко, керівниця відділу управління якістю сервісу і комунікації дитячої міської поліклініки номер шість «Compass». Пані Тетяно, ще раз привітаю вас. І ви знаєте, наші любі глядачі, ви, хто не знає ще поліклініку номер шість «Compass» дитячу, а ми дуже часто зустрічаємося з експертами, це наші партнери нашої програми з цієї поліклініки, то я впевнена, всі ви побачили кадри атаки, яку здійснила Росія саме на цю поліклініку. Під час атаки на Одесу постраждав абсолютно цивільний об'єкт. Це дитяча поліклініка, найбільша на півдні України, яка обслуговує маленьких пацієнтів. І, на жаль, на жаль, от такі кадри ми бачимо. І я, от знаєте, це така поліклініка, яка була зразковою завжди для мене. Я розповідала, що як у майбутнє ходжу в гості до «Компасу» для того, щоб побачити, як змінилося, як її керівник ще на один крок наблизив її до найкращих стандартів. І от з пані Тетяною ми сьогодні саме і будемо говорити і про сервіс, і про стандарти, які впроваджуються саме в, в, під час надання медичної допомоги. І як вдалося, вдалося зберегти все це попри кадри, які ви побачили. Отже, пані Тетяно, чому, чому якісний сервіс а, у медичному закладі є а, так само важливим, а, як і професійна медична допомога? От розкажіть, будь ласка, ви працюєте саме в «Компасі», на вашому прикладі, як це реалізується?
Ну, по-перше, я хочу сказати, що <clears throat> наша дитяча міська поліклініка шість «Compass» – це найбільша поліклініка на півдні України. Ми до війни обслуговували майже п'ятдесят тисяч декларантів. Зараз з плином часу зрозуміло, що обслуговуємо менше сорок одну тисячу. І це такий великий, як кажуть, масив людей, тому що пацієнти – це наші діти, а їх батьки, опікуни або бабусі з дідусями – це наші клієнти. Тому що ми їх не лікуємо, але вони приходять до нашого закладу і вони повинні мати, як кажуть, зрозуміло, куди йти, де взяти інформацію, їх повинні зустріти вічливо, вони повинні почути всі відповіді на свої запитання. На даний момент ви бачили ці страшні кадри, ми переїхали у філію меншу, на Філатова сім А. Наші лікарі будуть працювати для того, щоб прийняти якомога більшу кількість дітей, щоб ніхто не залишився без уваги. Тому звертайтесь до нас, записуйтесь через наш контакт-центр, можете записатися через Хелсі, додаток Хелсі. Ми працюємо, ми відновились і маємо надію, що ми дуже скоро повернемось в наш основний корпус.
Знаєте, пані Тетяно, дуже цікаво взагалі, коли говориш про сервіс, дуже цікаво завжди якісь, знаєте, як в математиці, дані, з якими доводиться працювати, особливо от вам, як керівниці відділу управління якості. І знаєте, ну, що ми говоримо завжди про клієнтів, про яких ви сказали, про батьків, про бабусь, про дідусів. Це ж дуже тривожні люди. Це ж все. Дитиночка, кровиночка захворіла, людина вже тривожна, вона вже всім невдоволена. Їй треба швидко, негайно, вчора, вночі, саме зараз дзвінок, фотографії, все, давайте мене першим. Ми розуміємо, що є стандарти надання допомоги і все таке інше, але я, я розумію, що ви оце, оце, оце все враховуєте навіть в психологічному підході, коли навчаєте та того ж адміністратора чи адміністраторку, як прийняти, направити, скор- скоординувати людину, так?
Так. Якісний сервіс – це не, не тільки а, сучасне обладнання і а, доказові лікарі, як ми говоримо, хоча це також важливо, але це і про комфорт перебування, а, тому що якісний сервіс, він повинен, це не як приємний бонус, це як ефективна робота системи медичного закладу, системи а, охорони здоров'я. І а, саме сервіс, він не повинен ускладнювати якусь роботу, а він повинен допомагати і економити людям і час, і нерви, і зберігати, як кажуть, той психологічний баланс. Наша Катерина Олександрівна любить говорити, працюємо і зберігаємо психологічний спокій. От і так і ми зараз продовжуємо працювати і зберігати той спокій. Так, бувають різні клієнти, бувають з різним настроєм. І ми також заведені, тому що вже в такому режимі працюємо психологічно важкому. Але я надіюсь на те, що всі розуміють про це, тому що в перші години дев'ятнадцятого лютого, коли ми сталася така страшна біда, і ми запустили всього один канал контакт-центру, і до нас телефонували люди для того, щоб підтримати нас. Ми завжди дуже швидко приймаємо дзвінки, і щоб якомога більше людей обслужити, як кажуть. Але дзвінки були настільки довготривалими, всі виказували нам допомогу, всі говорили про те, що хочуть нам допомогти, співчували. І наші, наша одна адміністраторка, вона каже, я плакала і тисла на, як кажуть, на кнопки. Я приймала без перестанку дзвінки, я плакала разом із нами, із нашими. Скарги бувають, бувають до нас звертаються. У мене є заступник менеджера з внутрішніх комунікацій, яка комунікує безпосередньо з людьми. Ми не боїмося скарг, тому що це вважаємо, що це як безкоштовний аудит.
Угу.
Нам кажуть там, де не так лежить, там, куди, на що потрібно звернути увагу. Девіз нашого закладу і нашого відділу: завдяки вам ми стаємо кращими. Ми стаємо кращими, бо нам говорять, У вас тут треба змінити, а ось тут треба, як кажуть, провести якусь бесіду чи так. І клієнти, коли приходять до нас і звертаються, ви знаєте, ми питаємо, а що б ви зробили у ваш, у нашому випадку? І ви знаєте, вони нам можуть накидати стільки варіантів, стільки варіантів вирішення самої проблеми, а коли ми їм пропонуємо ще цю проблему описати, ми даємо йому лист звернення, в якому вони викладають всю свою суть проблеми і включаємо емпатію, вислуховуємо.
Угу.
І під кінець того, як уже ставити підпис у цьому листі скарги, бачимо, що конфлікт майже на дев'яносто вичерпано.
Вже вирішено, так.
Так, тому ми всі скарги, з якими до нас звертаються, з всіма запитами, ми сприймаємо як подарунок.
Ви знаєте, пані Тетяно, це е, дійсно правильний підхід. Е, в нашій студії був керівник поліклініки «Compass», саме е, Сергій Петрович Горищак, і він казав, він каже, от е, я не розумію, от люди досі звітують, ми зробили безбар'єрний під'їзд, те, що вже е, повинно було десяток років працювати, а люди цим пиша, вони зробили.
Повинно бути,
Тобто тільки зараз вони задумалися про це. Всім цим ви вже попіклувалися, ви вже це, це зробили. Це ну, те, що як аксіома повинне бути в будь-якому закладі, куди приходять люди з інвалідністю, куди приходять люди хворі, щоб це їм полегшити. І це завжди от ви були так на крок попереду в цих питаннях.
повинен бути рівний доступ до послуг повинен бути у всіх категорій населення. Тому що складовими самого якісного сервісу, саме якісного сервісу, це повинна бути і доступність, і комфорт, і безпека, і комунікація, і зворотній зв'язок. Ці всі складові е, такого якісного е, сервісу, вони працюють, як кажуть, у системі і у поєднанні. І коли вони працюють ефективно, то і зростає довіра до самого закладу, до медичної системи в цілому. Тому що люди бачать, що вони не наодинці зі своєї проблеми, а їх чують, їм хочуть допомогти. І ми не залишаємо ні в контакт-центрі без відповіді людей, ми їм передзванюємо, навіть якщо ми втратили дзвінок, ми їм передзванюємо. Так само, коли до нас звертаються з якимись запитами, ми обов'язково телефонуємо, повідомляємо про вирішення їх проблеми.
Ви знаєте, от такий відділ, яким ви керуєте, відділ якісті, сервісу і комунікації, він взагалі притаманний якійсь комерційній структурі, бізнесові. І в державному закладі дуже рідко ми зустрічаємо такі е, відділи. Скажіть, будь ласка, от це так нестандартно. Як взагалі, хто був ініціатором створення такого відділу у державній поліклініці, де, знаєте, не байдужі всі, не там, як то, знаєте, як то на привозі, поговори мені, що, ну, цей такий від, цей рівень сервісу. А коли ми говоримо саме про те, що от ви описали?
Я не знаю, як працюють інші заклади, Я не уявляю, тому що ми займаємось і технічною підтримкою всіх процесів у нашому закладі, ми займаємось інформаційною підтримкою всіх заходів, які проводяться у нашій поліклініці. А ви знаєте, що дуже великий освітній компонент у поліклініці. Ми про це все розказуємо на наших сторінках, тому що ми дуже активні на соціальних майданчиках. У нас є власний сайт, у нас є YouTube канал, у нас Facebook із різними сторінками, з різними направленнями. У нас є телеграм-канал інформаційний. Ми за рік збільшили у п'ять разів клієнтів нашого телеграм-каналу, тому що він став інформаційним, і батьки знають, що якщо щось змінилося у графіку прийому, то вони можуть звернутися і побачити, хто на прийомі, хто дублер, де лікар, де приймає, як працює поліклініка і так далі.
Угу.
Більш того, ми ведемо ще в телеграм-каналі «Compass Комунікація». У нас є такий канал, де ми вчимося самі українській мові і вчимо одеситів, вчимо медиків. І колись були на одному заході із херсонцями, і вони кажуть, ну, ми не думали, що одесити нас будуть навчати українській мові. Знаєте, було приємно. Тому підписуйтесь, підписуйтесь на наші сторінки, ми про все розказуємо. Бо, як каже наш Сергій Петрович, про вас не так ніхто не знає, а ви ще й скромні. <laughs> Тому, тому ми говоримо, ми активні.
Так, ви знаєте, те, дійсно треба підписуватися, тому що, по-перше, ми знаємо потужну команду Compass, і що це лікарі, які принципи яких базуються на доказовій медицині. Якщо вже десь щось шукати, то треба шукати на платформах, які дійсно відповідають всім сучасним стандартам медицини. І тому зараз, ну, доступний інтернет усім, а Телеграм, як ви кажете, у вас канал прекрасний, то взагалі, мені здається, з Телеграму багато хто не вилазить у пошуках новин.
Так. Так.
Так треба ж, знаєте, іноді і освітній компонент підключити, і долучитися і до е, такої інформації. Скажіть, будь ласка, пані Тетяно, з якими от найчастіше звертаються питаннями до кол-центру ваші е, клієнти? Що непокоїть от з вашого досвіду? Розкажіть нам, будь ласка.
Ну, дивіться, найперше, що хочу сказати, що контакт-центр – це перший контакт, перший контакт з клієнтом нашого закладу, і він повинен бути позитивним. Ми не консультуємо у контакт-центрі з медичної точки зору, ми надаємо інформацію. І наше задач-, наше завдання не просто відповісти на запитання клієнта, який додзвонився до нас до контакт-центру, а вибудувати йому так маршрут, да, щоб йому було зручно зайти в поліклініку і, наприклад, відвідати лікаря, здати аналізи, пройти якісь е, дослідження, і це зробити, наприклад, за один день або максимально комфортно.
Маршрут, так?
Ми повинні допомогти людині вирішити його проблему. І цим ми займаємося. Ми е, невеликий контакт-центр, але все ж таки е, у нас є п'ять адміністраторів, які працюють у дві зміни, і ми намагаємося завжди комунікувати, відповідати на всі запити. Працюємо ми із восьмої години до дев'ятнадцятої без перериву. В повітряні тривоги ми не працюємо, тому що ми дбаємо про безпеку своїх працівників, тому ми ставимо на паузу, про це знають наші клієнти, вони входять також в наше положення, ми йдемо в укриття. І навіть те, що сталося, якщо вже так сталося, то добре, що воно було вночі, тому що я навіть не уявляю, які були б наслідки, коли б це, не дай Бог, сталося вдень.
Ви знаєте, так, дійсно відбудувати і відремонтувати можна все, що завгодно, а от цінність кадрів, цінність людей – це от те, що такі втрати, які компенсувати неможливо. Тим більше ми говоримо дуже часто, ми не ділимо людей на якісь категорії, але, але ми знаємо, що є певні експерти в різних галузях, яких замінити. Ну, це довгі роки досвіду і навчання для того, щоб їх замінити на тому місці. І це дуже добре, що всі а, цілі, неушкоджені.
Так.
І як я бачила по вашому відео і сторіс всіх лікарів, а, вони дуже-дуже оптимістично налаштовані, тому що, ну, просто, <laughs> та, ну, це, це, це ми, знаєте, не сумнівалися.
Ми не здаємось. Ми не здаємось.
Особливо мене, знаєте, зворушила історія про, це, до речі, теж про сервіс, про вашого їжачка. Всі, хто був у дитячій поліклініці номер шість «Compass», знають, що підходячи до головного входу, ви бачите такий певний перехід пішохідний, такий їжачковий знак, увага, їжачок, так?
Так.
І це налаштовує і діточок бути тихішими і не стиши, стишити голос, тому що, щоб не, не налякати їжачка.
Це також
І там є вхід до компасу для їжачка. І я пам'ятаю, що одна з клієнток в перші дні після обстрілу написала, що перше, що спитав синочок, спитав, а як же їжачок, він вцілів, на що команда відповіла, їжачок переїхав на Філатова.
переїхав.
<laughs> Так, так.
Переїхав їжачок на Філатова разом із нами. Так, це також про сервісну складову, тому що ми хочемо, щоб все-таки поводилися не тільки, як кажуть, заходили з шумом, ми знаємо, що діти плачуть і так далі, але ця історія про їжачка, вона також стримує і показує, як треба поводитися у цьому ж закладі. Треба тихенько, тому що вночі їжачки полюють, а вдень вони відпочивають, тому тихенько. І ви знаєте, дітки нам вірять, і вони показують зразу отак біля ротика палич, пальчик тримають, вони показують, що треба тихенько вести себе. А батьки дуже часто хочуть відкрити ті дверки і подивитися, чи там справді є їжачок.
Насправді це і посмішка для батьків, які дуже турбуються про дітей, дуже знервовані, такий позитивний елемент, він викликає таку е, рефлекторну посмішку і трошки розслабляє навіть дорослого, так?
Так. Ну, і навіть, навіть оці наші компоненти, да, їжачок, потім у нас зараз з'явився жирафик.
У нас наклейки є, у нас торбинки були з їжачками і так далі. Ми такими елементами, як кажуть, хочемо привести, зробити медицину, щоб вона не була страшною, щоб дитина з дитинства при, е, привикала до того, що треба звертатися до лікаря, треба турбуватись про своє здоров'я, бути, як кажуть, на здоровій стороні, бути партнерами, так, тому що, як кажуть, без партнерства нічого не буде.
Бути партнерами, так, з лікарем.
Медицина, власне здоров'я, система, яка працює на твоє благо і яка хоче допомогти тобі зберегти твоє здоров'я. Тому що поліклініка – це про профілактику, про лікування і про профілактику. І такими, як кажуть, сервісними штучками, їжачками, такими тваринками, да, ми хочемо мінімізувати, щоб не було страшно, навпаки, щоб був позитивний такий настрой, і дітки не боялися ні лікарів не йти у, до нашого закладу. Тому ми і називаємося «Compass», не просто К Н П, Д М П, О М Р, а ми називаємось «Compass». Це наш характер, це наш бренд, він запатентований і вже всі знають, куди йдете – в поліклініку «Compass», де ми навчаємо орієнтуватись батьків у медичній інформації, а діток з питань здоров'я.
Щоб потім е, так само були е, освічені батьки з них виросли і е, такі, знаєте, осознані такі е, дорослі люди, які вже знають і по-сучасному живуть.
Так. сорок відсотків пацієнтів, які були нашими пацієнтами, вони привели, вони виросли і привели своїх дітот, діточок до нас у поліклініку, які стали нашими декларантами. Тобто батьки виросли і привели своїх діточок. І це хорош, хороша динаміка, так.
Бачите, це який показник. Так, а ви знаєте, от пані Тетяно, ви навели один з кейсів, прикладів для наших глядачів щодо того, що є звернення, що є скарга, яка вирішується, яка розуміється, яка а, ніхто не боїться її, навпаки, розглядає, чому такі складові сталися, чому виникла така ситуація.
Так.
А я знаю, що найбільші скарги бувають, ну і як пацієнтка сама, і знаю від батьків, що найбільше е, переймаються тим, що довго треба очікувати лікаря, так, е, з, з таким от питанням.
Угу.
І е, те, що лікар недоступний, чи не відповів на Viber, чи кудись, що кудись пішов у відпустку, а, і, і, і що це таке?
Як міг.
Чи навіть буває таке, що лікарі йдуть у декретну відпустку. Це найстрашніше, ми ж так жили п'ять років, душа в душу, і куди, і що мені тепер робити? Розкажіть, як вирішується питання от такі, може навіть це буде приклад для інших медиків.
Так. Ви знаєте, тут як такого прикладу немає, але я хочу сказати, що таке трапляється дуже часто у будь-якому закладі, чи це державного підпорядкування, чи це приватний заклад. Багато дуже невдоволених пацієнтів може бути, як кажуть, навіть дивлячись на цю ситуацію, яка є в країні, накручені всі. Але коли Хтось запізнився на свою чергу, чи, можливо, там лікар спізнюється, чи, можливо, всі слоти зайняті до вузького спеціаліста, а у нас лист очікування йде на місяць уперед, ми тільки відкриваємо розклад в кінці місяця до хірургів, наприклад, там чи до офтальмологів, і зразу йде запис у ці дні, два-три дні, і повністю запис уже на місяць вперед записано. Тому найкращий лайфхак – це комунікація, це говорити зі своїми клієнтами, пацієнтами, підписниками на сторінках, всіх, на всіх, на всіх соціальних майданчиках, виходити до людей, пояснювати їм, перерозподіл, робити перерозподіл потоків, наприклад, якщо лікар захворів, є у нього дублер, але в цей день у нього, як кажуть, цілий запис, ми пере, переорієнтовуємо, посилаємо лікаря, пацієнта до іншого лікаря, в якого на прийомі менше діток, там чи є вікно і так далі. Тобто виходити до людей, комунікувати, пояснювати зрозумілою мовою, для того, щоб людина зрозуміла, куди йому йти, що йому робити. І коли з ними комунікуєш і включаєш емпатію, то все вирішується, все можна вирішити.
У вас багато закладів є таких, де поєднуються лікарі і е, ваші клієнти. Е, ну, наприклад, є акції, які проводилися завжди біля в теплий час року, біля клініки.
Так,
Це завжди свято з кульками, з певною інформацією цікавою, з якимись брошурами, листівками. А є зараз освітній простір, е, принаймні працював так до атаки росіян.
ми працюємо.
Він працює, ну, це супер. Я бачила, що є і арт-терапія, куди може записатися будь-хто, і лікар, і пацієнт, і клієнт. Тобто в одному просторі зустрічаються. На вашу думку, як експертки, саме з якості сервісу, чи от таке поєднання, знаєте, ну, коли ви пацієнт і коли лікар, ви, отак, ви маєте певні ролі. А тут ви в, поруч плече до плеча. Це поєднує, це дає розуміння вашим клієнтам, що лікар така сама людина з такими самими емоціями.
Так. От дивіться, ми до того, як відкрили у грудні місяці тренінгово-ресурсний центр із впровадження універсально-прогресивної моделі для дітей з нуля до трьох, з народження до трьох років, ми проводили школи для батьків, і вони в нас були щомісяця. Ми організовували, ми вивчали запити, що батькам цікаво, яка тема. Ми запрошували лікарів, експертів, навіть з других закладів і проводили такі, як кажуть, маленькі збори і маленькі от школу для батьків. Вони приходили, вони записувалися, і ми створили в телеграм-каналі, створили чат з ними, і ми тільки кидаємо, що буде, зареєструватися, а можна ще зареєструватися, а вже все, місць немає. Тобто батьки йшли і з лікарями вони могли спитати, задати будь-яке запитання і так далі. У нас взагалі лікарі відкриті. Ми робимо так, щоб був ввічливий персонал. Ми проводимо з ними тренінги із комунікації. До речі, Скоро будемо проводити тренінг з комунікації по клієнтоорієнтованому сервісу. Він повинен бути сьогодні, але так як у нас ефір, я його проведу дванадцятого березня, тому реєструйтеся, всі будемо чекати. Він безоплатний, не безкоштовний. Ми вкладаємось, ми навчаємось, ми вкладаємо власні ресурси, ресурси поліклініки. І ми готуємось, ми робимо, брендуємо, як кажуть, <laughs> все, що можна. І Але для нашого споживача, для наших відвідувачів ми робимо це все на безоплатній основі, тому що ми знаємо, що просвіта – це наше все. Чим більше будуть знати, розуміти, як поводитися із тим чи іншим, навіть з, з дитиною, як кажуть, і зараз після того, як впровадили, ми вже іде впровадження універсально-прогресивної моделі, у нас такі для батьків став курс із курс з відповідального батьківства, де уже батьки можуть відвідувати не щомісяця, а щотижня. По вівторках ми проводили такі заходи у нашому прекрасному центрі, де були усі умови за допомогою, дієвою допомогою ЮНІСЕФ, InTouch Foundation Україна, за допомогою місцевої влади, Департаменту охорони здоров'я при підтримці. Ми створили такий простір, і нам дуже шкода, що він зараз тимчасово не працює, але ми обов'язково відновимось. Бачила вчора уже допис, що дитяча міська поліклініка буде відновлена, тренінгово-ресурсний центр знову запрацює. Тому ми дуже надіємося на дієву підтримку всіх наших партнерів, всіх небайдужих людей, які допоможуть нам відновитись.
Знаєте, я бачу ваші очі, що горять, я бачу очі ваших лікарів, я бачу очі Сергія Петровича, який записує, знаходить ту хвилинку записати, знаєте, якесь заспокійливе відео, тому що ви самі сказали на початку зустрічі, що телефони просто були червоні від дзвінків, і ми бачили людей, які першими прийшли на ранок до стін Компасу для того, щоб допомагати.
Так. Червоні.
І я впевнена, що така підтримка, вона дозволить найшвидше найшвидше і найякісніше відновити всі простори і зробити їх навіть краще, знаєте, ніж вони були. Ну, на жаль, так сталося. Всі ми розуміємо, що живемо в такий буремний час, війна триває, але я впевнена, що найближчим часом з, таки, з таким ентузіазмом, з такою енергією все швидко відновиться. Я, принаймні, бажаю щиро вам цього. Наш час, на жаль, сплинув, пані Тетяно. Я нагадаю нашим глядачам, що із нами у студії була Тетяна ДІДЕНКО, керівниця відділу управління якістю сервісу і комунікації дитячої міської поліклініки номер шість «Compass». Дякую вам за таку цікаву розмову, тому що медицина заграла іншими кольорами, знаєте, коли ми дізналися ще один її бік завдяки вам.